Доброго і мирного всім дня! На календарі закінчується вересень, підходить час викопувати моркву. Чому саме зараз я копаю моркву? Цьому в нас на Львівщині сприяє гарна сонячна погода, що дуже важливо, щоб підсохли коренеплоди і чудово зберігалися в зимі. Також дивлюся на термін дозрівання. Для середніх сортів потрібно 130 днів, а для пізніх 150. Морква в мене цього року виросла чудова, соковита, гарна. А все це завдяки правильному посіву і догляду. Все починалося з насіння, яке я перед собою продезінфікувала у гарячій воді при температурі 50 градусів. Сіяла, чергуючи з цибулькою, і завдяки дружним грядкам морква не пошкодилася мухою. А ще обсадила чорнобривцями, і ось маю чудовий врожай. По чому я визначаю, що час копати моркву? Якщо по боках коренеплода з'являються маленькі білі корінчики, то її вже не треба перетримувати. Якщо гичка підсихає, хилиться до землі, це теж сигнал. А якщо перетримати, буде знову наростати, і коренеплоди будуть несмачні. Також довго в землі морква може тріскати, підігнивати, пошкоджуватись гризунами, тому не перетримую і вчасно копаю. Спочатку викопую ранні сорти, які ми не всі спожили. Вони ще до січня полежать. Щодо ранніх, то я сію лагуну, ортолану і ступицьку. Всі сорти чудові. Вже в червні ми споживали коренеплоди. Морквинки затуплені, виростають до 30 см і більше, мають тонку серцевину. Ступицьку лагуну я вже вирощую кілька років, але найкраще себе показала цього року це ступицька. Цей сорт стійкий до захворювань, не схильний до цвітіння і не тріскається. Ось такі гарні коренеплоди в мене виросли на городі. А колір насичений, яскраво-оранжевий, хоч довго не зберігається, але я люблю сіяти цю моркву через прекрасні смакові якості, гарний вигляд і високу врожайність. Насіння я купую в магазині, де продавець завжди гарантує його схожість і відповідність сортові. Далеко зараз не всі такі совісні, які перед продажем насіння випробовують на схожість, а тоді продають.
Такі викопані морквинки я просушую 2-3 години на сонці. Далі забираю під дах, де сортую в ящики. І зверху прикриваю тканиною, так морква ще лежить 2 дні. Саме таким способом вона гарно просушується і потім добре буде зберігатися до весни. Частину моркви просто кладу в ящики, а частину пересипаю піском. Чудово виросла морква корал. Перший її я сіяла. Це пізній сорт польської селекції. Від моменту посіву до збору 140-150 днів. Коренеплоди теж такі рівненькі, гладкі і, головне, немає такого позеленіння. А на одному метрі погонному може виростати навіть до 30 морквин. Якщо дійсно насіння польської селекції, то зійде його 98%, а середня маса від 150 до 230 грам однієї морквини. Морква буває до 30 см, буває і довша. Непогано себе показала Дарина. Це вже український сорт. І в порівнянні з іншими вона майже не поступається. Коренеплоди це теж таки напів з тупим закінченням, поверхня гладенька. Морквинки рівненькі, головне, вона теж довго зберігається. Гарний врожай зібрали з моркви Цідери. Це є сорт чеської селекції. Це морква теж пізня і, головне, вона має дуже великий вміст каротину. І якщо порівняти, які виросли морквинки, ось такі це є найменші, середні, а це маємо більші. І вимірявши довжину такої меншої морквинки, вона має до 15 сантиметрів. А ось така найдовша 30 сантиметрів. Щодо ваги, то менша морквинка важить 200 грам, а середня має вагу навіть і 710 грам, є й по 500 грам. Найдовша важить кілограм 100. Ну, мені найбільше подобаються морквинки такі невеличкі, тому що велику треба вже мати до чого більше спожити.
І ось саме такі морквинки, теж гарно просушивши, частинку буду в ящик класти, а частину буду пересипати піском. Мені найбільше подобається зберігання моркви в сухому піску, тому що вони нещільно прилягають одна до одної і зберігаються навіть до травня місяця. А якщо морквинки лежать в ящику і за ними не спостерігати на протязі зими, досить одній почати псуватися, як вже всі решта починає теж втрачати свій вигляд і підігнивати. І тому найкращий спосіб зберігання – це є в сухому піску і добре просушена. Ось так на сонечку 2-3 години достатньо. Далі в ящиках 2 дні, але вже щоб сонячні промені не попадали. І дуже добре, коли ось морква є підписана. Я завжди в ящик кладу, щоб знати, який це сорт, і на майбутнє, щоб брати до уваги, яку моркву сіяти, який надавати перевагу, яка буде добре зберігатися і мати чудові смакові якості навіть до самої весни. Тож всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!